Ой, яка ж вона смачненька наша ковбаска. Сьогодні з вами зробимо таку смачну курячу ковбаску, яка натуральна, яка дуже смачна і всім подобається. Для цього я беру курку. Вага моєї курки два кілограми шістсот грам. Це важливо, тому що у нас буде не один продукт із цієї курки. Зняла з неї шкірку, і я її всю розберу і побачимо, що в мене вийде. Ой, потрудилася, але зробила. І дивіться, у мене вийшло м'яса, м'якоті кіло шістсот. Потім у мене шкурки вийшло двісті грамів, і в мене косточки, кісточки получилися вісімсот грамів. Значить, кісточки я відкладаю, вони у мене підуть на бульйони. І з цих кісточок можна буде зварити такі легенькі бульйончики, ну, три рази на супчик, на борщик. Все, відсунули і забулись про них. Шкірочку ми будемо використовувати, тому ми її залишаємо. І, звісно, м'якоть. М'якоть у нас піде вся. Я зняла із окорочків м'якоть, все зняла, мені потрібне м'ясо. Ідемо далі. М'ясо я порізала і буду його перемелювати на фарш разом із шкірочкою. І, до речі, можете з самого початку перемолоти і часничок. Е, рецепт буде в описі під відео. Фарш у мене вже готовий. І приготувала я всі інгредієнти, які мені потрібні для цієї ковбаски. А нам потрібна паприка, хмелі сунелі, часник, чорний молотий перець, червоний перець і, звісно, сіль. Я вам хочу сказати, не бійтесь класти спеції. Можна навіть їх, буде рецепт в описі під відео, але можна їх класти навіть більше, тому що в нас така ковбаска більш дієтична із курячого м'яса, тому обов'язково кладіть спеції. Так, і в часничку ви бачите, я його розділила і вийняла оту зелену серцевинку, тому що вона даватиме гірчинку нашій ковбаски. А нам це не потрібно, нам потрібен такий ніжний часниковий присмак. Можете і покласти, у мене тут три зубчики, а ви можете покласти і чотири. Це буде ще краще. Так, Всі наші спеції поклали у наш фарш і будемо його гарненько-гарненько перемішувати, щоб вони всі гарненько між собою поєдналися. Так, а тепер додаємо бульйончик. Можете додати водичку кип'ячену, прохолодну обов'язково. Поки ми тут з вами все робили, у мене варився бульйончик. І він у мене, звісно, пішов і в ковбаску, і піде на борщ. Буду готувати зелений борщ на цьому бульйончику. Тепер теж гарненько все поєднуємо. І ось така маса у нас, гарненько вимішуйте, щоб була така в'язка гарна маса. Не плавала, а була отака, бачите, вона вже більш така формується, тримається в кубки, а не розвалюється. Все. Ось така вже тягученька, гарна. О, те, що нам потрібно. Тепер ми її закриваємо плівочкою і залишаємо, ну, можна на три години, щоб гарненько у нас все промаринувалося. Ну, я залишаю на ніч. Для мене це просто такий варіант супер. І лягаємо відпочивати. Так, пахне на всю квартиру, що капець. Промаринувалось наше м'яско, все, тепер будемо далі готувати. Запах неймовірний. А тепер я вам хочу показати, як можна зробити самим оболонку для нашої ковбаски. У мене є, до речі, відео, де я готую теж ковбаску. І відео називається «Ви таку ковбаску точно не готували. Їси і хочеться». Буде ссылка на нього в першому коментарі. А зараз я вам хочу показати ще інший метод. Можете зробити і по тому методу, і по цьому. Значить, беру пляшечку, таку не широку в об'ємі, щоб ковбаска була у нас не занадто товста, і пляшечку обмазую олійкою. Небагато, але це нам дасть змогу краще зніматися нашому оболоночки. І для ковбаски це теж буде гарно. І нашу пляшечку гарненько-гарненько обмотуємо цією плівочкою. Не натягуємо, а отак просто обматуємо. Все, цього достатньо. Тепер обрізаємо її, і наша плівочка вже готова. Так, і тепер обережненько беремо її, просто стягуємо.
А тепер беріть теж пластикову бутилочку, її обрізали, поставили туди нашу оболоночку, знизу ми її зв'язали, щоб у нас, звісно, м'язко не випадало. І беремо акуратненько наповнюємо. Так, прижимаємо ложкою, наповнили і трішки прижали. Все. І ось такі в мене дві ковбаски вийшли. Звісно, коли у вас буде за діаметром менша пляшечка, у вас вони будуть длиннішенькі і не такі товстенькі. У мене такий був об'єм, і, звісно, ще зависить від ширини вашої плівочки харчової. Тому у мене отакі два ковбика вийшло, а ви дивіться, як вам зручно, або те, що ви маєте, не видумуйте геть, бозна що, беріть з того, що у вас є, і робіть. От такі можуть бути длинненькі. У мене і плівочка була не дуже широка, і ковбаска, тому в мене отака товстенька і гарненька. Отака вона, бачите, не дуже натягнута, але все упаковано, немає таких пустот. Стягуйте добренько. Так, і робіть. Тепер набираємо в ємкість водичку, і обов'язково у нас повинна вона бути занурена гарненько у водичку. Звісно, вона не буде на дні лежати, але водички повинно бути достатньо. Нема нічого важкого. Беремо, якщо у вас є кришка, накривайте кришкою. Якщо ви будете робити так, як я, робіть так, як я. Беріть фольгу, вирізали за діаметром і накрили нашу ковбаску. Включили газ, і хай вона у вас нагрівається, водичка. Якщо у вас нема термометра для кулінарії, а це дуже зручно і, я думаю, це дуже гарний аксесуар для кухні. Я його втикаю всерединку, ну, головне не протикнути нашу ковбаску, і так, щоб аж до дна він діставав, і контролюю так температуру. Мені потрібно дивитися, щоб температура була не більше вісімдесяти градусів. Якщо у вас нема термометра, значить, ви дивитесь, щоб вода у вас не кипіла. Як тільки ви бачите, що вона доходить до кипіння, ви або виключаєте газ або доливаєте трішки холодної води. І далі продовжуєте її готувати. Таким методом у нас ковбаска получається, знаєте, не така, наче зварена, а зовсім іншого смаку. Звісно, ви можете і зварити. Ви вже можете цю ковбаску е, покласти в духовку, але обов'язково треба буде протикати оболоночку, щоб вона в нас не тріснула. Ну, я вам розказую так, щоб продукт був, ну, реально корисний і по технології новій і цікавій. І я бачу, у мене температура піднімається, але вода не кипить. Це видно, вона гаряча, але не кипляча. Тепер я трішки прикручую камфорочкою, зменшую газ, щоб підтримувати температуру таку. Але кипіння ми не бачимо. Ну, видно, водичка трішки зверху і вона не кипить. І так ми ковбаску нашу варимо одну годину, більше не потрібно. Так, все, одна годинка в нас пройшла, дивимось. Ось така у нас красуня. Цікава, да, така ковбаска. Бачимо, колір у неї гарний. Звісно, паприка така, колір свій дає.
Так, виймаємо.
Маємо її, але обережненько, тому що вона в нас гаряча. І кладемо в холодну воду. До повного остигання. Якщо ви будете їсти її зараз, у вас її небагато, класти її не потрібно в водичку. А я маю намір їсти її надовше. Потім, коли вона в нас остудилася, ми її ставимо в холодне місце. Можна на одну добу, це буде просто супер. Так, у мене вже пройшла одна доба, я її на ніч поставила в холодильник. І зараз ми будемо з вами дивитись, що ж у нас вийшло. Отакий красивий продукт, і я думаю, що буде смачненький. А тепер ми з вами зважимо. Ми пам'ятаємо, що брали один кілограм фарша. І ось дивіться на ваги. Ми бачимо, що в нас майже немає ніяких втрат продукта. Тому таким методом у нас зберігається продукт. І він не висихає, не виварюється. Ви самі це все бачите.
А ще в мене залишилося із нашої курки, пам'ятаєте, шістсот грамів фарша. Тому продовження буде іще інший вид продукту, дуже цікавий, тому обов'язково слідкуйте за новими моїми відео і побачите, як же можна самим зробити гарний, смачний, натуральний продукт. От дивіться, яка в нас ковбасочка. Вона у нас тримається вкупі, немає ніяких таких дирок великих. Видно, що ми гарненько набили нашу оболоночку. І будемо зараз, звісно, дивитися, яка ж вона у нас всередині. А в цьому місці обов'язково поставили лайк, тому що ми бачимо, яка в нас краса вийшла. І також написали коментарі, я вас дуже прошу, тому що ну, це допомагає бачити це відео більшим людям і зробити таку смакоту натуральну, смачну і діткам, і дорослим. І я спеціально нарізала такими тоненькими скибочками, щоб було видно, що вона у нас не розвалюється, а тримається в кубки. Можете фантазувати і робити з будь-якого м'яса. Можете комбінувати м'ясо, тут уже вам як ваша фантазія. У мене така дієтична, гарна ковбаска, корисна вийшла. Запрошую до себе, будь ласка, нових підписників. Дуже приємно бачити нових людей в своїй спільноті. Я всім дуже вдячна за те, що ви мене підтримуєте. І не забуваємо, що вас чекає ще там шматочок такий добрий е, м'язка, уже фарша, із якого буде дуже цікавий продукт, теж вам показаний, як його готувати. Друзі, бажаю всім вам миру, добра і рада бути корисною для вас. До нових зустрічей!